Доброго ранку! Виготовляємо черговий погріб 4 на 2,5 метра. Корисна площадь 10 метрів квадратних, товщина стінки 150 мм. Зараз якраз йде процес в'язання сітки. От, вага конструкції приблизно 20 тонн. Перекриття 20 см, армування бокові стінки арматура десятка, верхня кришка 12 арматура, бетон B25P4. Готові приймати замовлення. Орієнтовна ціна 74-75 тисяч гривень. Товщину стінки менше 10 см ми не робимо. Просто вважаємо, що це недоцільно, що це, скажімо так, дуже небезпечна товщина стінки 10 см. У нас мінімальна товщина стінки 15 см. За бажанням замовника можна збільшити товщину стінки до 18 см. Дякую за увагу.